На Запорізькому напрямку наші воїни славні задвохсотили Бабая. Ну, такого бородатого, е, не старого, але е, вже з сивою, здоровезною, брудною бородою бойовика, одного з лідерів бойовиків, який дуже е, похвалявся своєю, е, м'яко кажучи, екстраординарною, вкрай неприємною зовнішністю. Він приймав участь у захопленні Криму, потім на Донбасі з чотирнадцятого року свою роль грав, ну і нарешті свій кінець знайшов під Запоріжжям. Але що цікаво, Олександр Бригинець, політик і громадський діяч, на своїй сторінці в Телеграм приводить дуже пікантні подробиці з біографії цього бойовика Бабая. Виявляється, його якось зґвалтували троє чеченців-кадировців. От, і приводить документальні свідчення там, де цей Бабай розказував, як це відбулося, скаржився, що ось, е, е, підійшли до нього ці троє чеченців, дуже здорові, відібрали автомат, от, і почали з нього насміхатися. Е, обзивали бомжем, е, алкоголіком, смикали за бороду. А, почалося з того, що вони вимагали з нього сказати, що Аллах – це єдиний Бог. Ну, він, типу, сказав, що я православний, ну і тут почалися е, знущання. Відібравши автомат, це почали цього бандита е, всіляко е, штрикати і сміятися над ним. Е, в кінці кінців е, повалили його і е, безропотного е, зґвалтували, е, за словами самого Бабая. Е, він навіть кричати не став, тому що погрожували е, потім знайти і розправитися з членами його сім'ї, і положили ножа рядом, що якщо будеш кричати, то ми тебе і заріжемо. От такі союзники у наших ворогів. Ну, чесно кажучи, навіть і не позаздриш їхній долі з такими союзниками.